Ромео. Дивимось далі, що у нас тут приїхало.
Ага, потратили двадцять минут, щоб запустити ту приставку.
Але вона не піддалася на наші вмовляння.
Не запустилась.
Але ми будемо дивитися, що нам приїхало тут з Віоліті, да?
Так що можете не чекати.
Що не чекати?
<laughs>
Може ще, знаєш, я може потім, коли прийде мій друг, і ми спробуємо її оживити.
О, о!
Да, бачиш, Віоліті нас радує. У нього аукціон сьогодні,
Там шарик треба пускати і гроші заробляти.
ну, гроші навряд чи, а ось е, е, цей, як його?
Ось новий Спайдермен.
Да. Це називається пінбол. Така гра. Бач?
Угу.
Його, звісно, запакували дуже кепсько.
Я ніколи не знав
Ні в яку коробку не запакували, просто коробку е- <laughs> обкрутили.
чимось.
Ну, плівкою, да, бач, типу.
Ну зато це саме лучше.
Ой!
Ё-моё, шарики вже тобі виграли.
Так, дивись. Це у нас пінбол.
Хочу це закрутити, хочу.
Дивимось. Але там має бути ще один е, лот, наскільки я пам'ятаю. О, бач? Так.
А ні, все-таки нормально, засунули туди щось.
Да, щоб воно не дуже вмерло. О. Е. Ой, а це у нас що? Це у нас запасні частини чи що? О, дивись. Щас. Я думаю, що, що, що лежачи треба грати в нього, чи що? Ага. Ти знімаєш відосик?
Угу.
Треба прочитати. Він.
Попробуй на пол поставити.
Ні, ні, я зараз грати не буду, я просто, бо я просто дивлюся. В ідеалі взагалі має бути, мабуть, вертикально. Ні, вертикально ні. Ну, десь якось так має бути, бачиш? Прикольно. Дивись, яка штука крута. Тут навіть якісь звуки мають бути, бачиш? Батарейку можна поставити.
<laughs>
О! Бач? Клас!
Що за музика?
Щоб набридло швидко. <laughs> Бач, і тут можна прям.
Прикольна музика.
Прикольно, які зап... запасні частини є. Тихо, тихо, що ж ти? О, якась запчастина ще, я не, я не знаю, що це, будемо дивитися. А, а, це ножки, підставки, щоб воно було правильного, зрозумів, да? Я зараз розкручувати його не буду.
Угу.
От, одразу ми подивимось другий лот з цього мультилота, окей?
Мені щось кажеться. А, ні.
Але це Конан Варвар. Шварценеггер.
Да.
Дивись, який у нас диск. Опа.
Да, мені правильно казалось.
Да, що, що буде фільм?
Ага, чогось.
А, ну, бач, ти все знаєш. Грайте, вигравайте, сайт Віоліті, дивись, які прикольні у нас ці штуки приїжджають. Джинкс.